Так, скоро починається сезон відправки саджанців. Ми вже почали викопку. Хочу показати, як виглядають саджанці яблуні. Саджанці викопуються спеціальним трактором для того, щоб корінь у нас був повністю цілий. Ось подивіться, саджанці на середньорослій підщепі, коріння повністю цілі. Це гарантує не тільки максимальну приживлюваність, однак те, що в перший рік посадки з таким коренем ви отримаєте максимальний приріст, тобто мінімальний стрес після пересадки. Тому, тому що якщо викопувати саджанці вручну, то багато коріння пошкоджується. Ось ззаді вже люди вже збирають, саджанці сортуються. До речі, це тут у нас саджанці колоновидної яблуні. Бачите, воно відрізняється, у них такий притуплений ріст, а поруч уже йде саджанці червоном'ясої яблуні. Ми в розсаднику їх постійно ставимо колоновидними, перебиваємо сорта, тому що вони не путаються. Да, тут у нас червоном'яса ера. Листячко ми наперед все скидуємо, щоб не було, щоб дерево не зів'яло після викопки. Ось подивіться, які коріння. Зараз дерева струшуються від болота, сортуються і завозяться в склад.